Добрий день! Сьогодні я буду розповідати про нейрон. У нейрони є такі, як скажімо, клітини. А ось ці щупальця — це дендрит, який забирає інформацію до тіла нейрона. А це саме тіло нейрону. В ньому полягає ядро нейрону. Потім тут є відросток, він називається аксон. У аксона є мієлінова оболонка, ось це фіолетове, та клітина Швана. До речі, мієлінова оболонка, вона пришвидшує інформацію. Потім є хвостик, його називають аксональною терміналь. І зараз я вам розповім про нейрон. Нейрон, зрідка його називають неврон, чи латинською неурон, а давньогрецькою називають волокно чи нерви. Це нейрон, це електрична збудлива клітина, що обробляє та передає інформацію у вигляді електричного або хімічного сигналу. Тобто передача хімічних сигналів відбувається через синапси, спеціалізовані контакти між нейронами та іншими клітинами. Нейрони є основними компонентами нервової системи, яка включає головний та мозковий мозок, спинний мозок і периферментичні ганглії. Існують різні типи нейронів. Ну, наприклад, сенсорні нейрони. Вони редагують дотик, звуки, світло та багато інших символів, впливаючи на клітини органів чуття, як відтак надилають сигнали. Прийдемо до висновку, що нейрон — це є найголовнішою клітиною у нашому організмі.